Всім добрий день! Вітаю на своєму каналі. До мене звернувся глядач з ніком Мангарон і попросив допомогти розв'язати ось таку задачу на суміші. І поки в мене не вимкнули світло, давайте не гаяти час, і я вам покажу один зі способів розв'язування подібних задач. Спочатку уважно читаємо умову задачі. В результаті реакції 1,52 грамів суміші сірчистого і вуглекислого газів з барій-оксидом утворилося 6,11 грамів суміші солей. Визначте маси газів у суміші. Це класична задача на суміші. Такі задачі дуже люблять на ЗНО, на НМТ, на олімпіадах. За допомогою таких задач перевіряють ваші хімічні і математичні знання одночасно. З боку хімії ви повинні вміти складати рівняння хімічних реакцій і проводити розрахунки за такими рівняннями з використанням кількості речовини. А з боку математики ви повинні вміти розв'язувати алгебраїчні рівняння, а дуже часто ще й системи алгебраїчних лінійних рівнянь. Тому якщо ви маєте якісь проблеми з математики з цих тем, будь ласка, повторіть їх. Не хочеться, щоб математика завадила вам розв'язати правильну задачу з хімії. А тепер давайте подивимося, в чому ж особливість задач саме на суміші. Тільки в тому, що суміш складається з декількох речовин. А це означає, що, можливо, одночасно відбуваються декілька хімічних реакцій. І ми маємо записати рівняння всіх можливих хімічних реакцій. Тому зараз замість дано я буду одразу записувати формули компонентів суміші всіх. Наша суміш складається з сірчистого і вуглекислого газів. Передбачається, що ви знаєте ці формули. Я вам нагадаю, формула сірчистого газу СО2 – це сульфур 4 оксид, формула вуглекислого газу СО2 – це карбон 4 оксид. Про цю суміш газів нам кажуть масу 1,52. Тому зліва ось тут ми намалюємо фігурну дужечку, об'єднаємо ці гази і навпроти напишемо їхню масу 1,52 грами. Тепер до цієї суміші додають барій оксид. І поки що невідомо, чи він реагує з якимось тільки одним газом, чи з обома, тому ми навпроти кожного газу пишемо плюс барій О і зараз складемо рівняння можливих реакцій. Аналізуємо і сульфур, і карбон не метали, тому і СО2, і СО2 оксиди неметалічних елементів, тобто кислотні оксиди. А барій О – основний оксид, тому що барій – метал зі ступенем окиснення плюс 2. Отже, і перша, і друга реакція можливі, ми маємо кислотно-основну взаємодію, в результаті якої утворюються солі. Це реакції сполучення. Складаємо перше рівняння. Кислотному оксиду СО2 відповідає сульфітна кислота H2SO3, тому формула солі, яка утворюється, барій СО3, барій сульфіт.
А кислотному оксиду СО2 відповідає карбонатна кислота H2CO3, тому формула солі, яка в даному випадку утворюється, барій карбонат, барій СО3. Коефіцієнти ні в першому, ні в другому випадку не потрібні, тому що кількість атомів кожного елемента зліва і справа однакова. Отже, рівняння реакції ми з вами склали, побачили, що обидва гази вступають в реакцію, і ми тепер знаємо формули солей, які утворюються. Що ми про ці солі знаємо з умови? Що маса суміші цих солей 6,11 грами. Тому ми зараз ось тут справа навпроти формул солей запишемо знову фігурну дужечку, їх тепер об'єднаємо, і напишемо навпроти цієї дужечки 6,11 грамів. Всі дані з умови ми виписали з вами. Тепер нам треба буде визначати маси газів, тому ми розуміємо, що нам треба буде проводити розрахунки за хімічними рівняннями, а для цього підкреслимо формули речовин, про які йдеться в умові. Нам треба підкреслити формули газів СО2 і СО2, і треба підкреслити формули солей барій СО3 і барій СО3. Барій оксид нам не потрібен, ми на нього дивитись не будемо. Під формулами, які ми підкреслили, ми завжди записуємо відповідні молярні значення. Зараз ми маємо тільки маси, тільки грами, тому під рисочками, під оцими ми записуємо відповідні молярні маси. Я їх вже обчислила. Молярна маса СО2 дорівнює 64 грами на моль, СО2 44 грами на моль, барій СО3 217 грамів на моль, барій СО3 197 грамів на моль. На цьому підготовча робота завершена. Бачите, поки що нічого складного немає. Тепер проаналізуємо, що нам треба дізнатися. Нам треба буде обчислювати масу, і ми пригадуємо формулу, за якою ми це робимо завжди. Масу дорівнює кількість речовини помножити на молярну масу. Що ми маємо? Молярні маси в нас є, а ось з кількістю речовини проблема. І тут ми якраз зробимо ось цей особливий крок, який завжди ви будете використовувати, коли у вас буде ось така задача на суміші, причому відбувається декілька паралельних реакцій. Тоді кількість речовини першого компонента суміші ви позначаєте за Х, так і кажете, нехай Х – це кількість речовини газу СО2, і над цією формулою записуєте Х моль, а за Y ви позначаєте кількість речовини вуглекислого газу. Нехай Y дорівнює кількість речовини СО2, і над формулою СО2 записуєте Y моль. Отже, ми з вами ввели дві змінні, а це означає, що нам треба буде скласти два алгебраїчних рівняння і розв'язати систему таких рівнянь. Причому одне рівняння в нас має бути пов'язано з першою масою, з цією масою 1,52 грами, а друге рівняння ми складемо з урахуванням ось цієї маси, маси суміші солей. Тепер давайте дивитися, що ж таке 1,52.
Це маса суміші газів. А що ця суміш складається? З маси газу СО2 і маси газу СО2. Розпишемо масу за формулою. Маса СО2 дорівнює кількість речовини СО2 помножити на його молярну масу, а маса газу СО2 дорівнює його кількість речовини помножити на молярну масу СО2. Тепер що? Молярні маси є, кількість речовини так само в нас вже є X, Y. Давайте записуємо це в рівняння. Х моль множимо на 64 грами на моль, маємо 64х. Це маса газу СО2, маса газу СО2, Y треба помножити на 44, тобто це буде 44y. І разом все це дорівнює 1,52. Перше рівняння є. Тепер те ж саме робимо для другого рівняння. Це у нас 6,11, це у нас маса суміші солей. А з чого складається така суміш? З маси солі барій СО3 і маси солі барій СО3. Розписуємо ці маси. Маса барій СО3 – це кількість речовини барій СО3 на його молярну масу, маса солі барій СО3 – його кількість речовини на молярну масу барій СО3. Знову ж таки, молярні маси є, а з кількістю речовини проблеми. І якби ми з вами були математики, ми би зараз ще змінні якісь вводили. Але ж ми не математики, ми ж крутіші, ми хіміки, і ми знаємо, що якщо в нас є рівняння хімічної реакції, і якщо в цьому рівнянні нам відома кількість речовини хоча б одного з учасників реакції, то ми з легкістю дізнаємося кількість речовини будь-якої іншої речовини, просто порівняючи коефіцієнти. Аналізуємо, що ми бачимо, що тут немає коефіцієнтів перед формулою СО2 і барій СО3, а це означає, що з одного моль СО2 утворюється 1 моль барій СО3 стільки же. А якщо ми візьмемо не 1 моль, а х моль СО2, то і барій СО3 у нас утворюється х моль, все, кількість речовини барій СО3 у нас є, аналогічна з Y моль СО2 у нас утворюється Y моль барій СО3. Все, кількість речовини є, можемо складати друге рівняння. Маса барій СО3 дорівнює х помножити на 217, тобто 217х, а маса солі барій СО3 y помножити на 197, тобто 197y. І все це разом дає нам 6,11. Ось ми маємо тепер систему алгебраїчних рівнянь. На цьому хімія закінчується, починається математика. Я не дуже люблю працювати з великими числами, тому я завжди люблю щось, якщо можна скоротити, я завжди скорочую. Я подивилася на перший рядочок, бачу, що кожне з цих чисел я можу поділити на 4. Я таке роблю, від цього рівняння не зміниться. І оце перше рівняння я перепишу вже в скороченому вигляді. 64 поділити на 4 буде 16х, 44 на 4 – 11y, 1,52 поділити на 4 буде 0,38. Ну, а друге рівняння переписуємо без змін. І ось тепер цю систему будемо розв'язувати. Нагадую, що систему таку розв'язують двома способами. Або одну змінну виражають через іншу, або позбуваються від якоїсь змінної. Я люблю позбуватися. І тут можна викидати або ікси, або ігреки, немає значення, тому що нічого спільного тут ні в іксах немає, ні в ігреках. Я хочу позбутися ігреків. А для цього я домножую перше рівняння на коефіцієнт, який стоїть ось тут на 197, а друге рівняння, навпаки, я домножую на коефіцієнт, який стоїть перед ось цим y, на 11. І що ми маємо? Замість першого рівняння ми тепер запишемо 16 множимо на 197 буде 3152х, 11y на 197 множимо буде 2167y, 0,38 на 197 множимо буде 74,86. Ну і друге рівняння аналогічно вже не буду диктувати, ось таке ми маємо. Тепер від верхнього рівняння давайте віднімемо нижнє. І таким чином ми позбудемося y. Що у нас залишається? 765х. А якщо ми від 74,86 віднімемо 67,21, у нас буде 7,65. Таке простеньке рівняння, з якого х ми обчислюємо і маємо 0,1. А що ми позначали за х? Кількість речовини СО2. Таким чином, кількість речовини сірчистого газу дорівнює 0,1 моль. І ми можемо тепер за формулою обчислити масу цього газу. Кількість речовини 0,1 моль множимо на його молярну масу 64 грами на моль і маємо масу 0,64 грами. Все, масу першого газу ми з вами дізналися. І для того, щоб дізнатися масу другого газу, нам навіть не треба шукати Y. Ми маємо масу суміші, а тепер ми знаємо, що в цій суміші СО2 має масу 0,64, тому якщо ми від маси суміші віднімемо масу газу СО2, у нас і залишиться маса газу СО2. Підставляємо значення 0, о, вибачте, 1,52 грами мінус 0,64 грами дорівнює 0,88 грамів. Саме таку масу має вуглекислий газ. Все, можемо записувати відповідь. Наша суміш складається з 0,64 грамів сірчистого газу і 0,88 грамів вуглекислого газу. Ось і все, задачка розв'язана. Цю задачу ми з вами розв'язали за допомогою системи алгебраїчних рівнянь. Існують і інші способи розв'язування подібних задач. Сумішей багато, способів багато. Сподіваюся, що цей спосіб ви зрозуміли. Якщо у вас є якісь інші задачки, ви не знаєте, як їх розв'язувати, присилайте, будемо дивитися. Можливо, я вам покажу ще якісь секретики, за допомогою яких можна розв'язати подібну задачу.
На цьому сьогодні все. Як завжди, я бажаю вам успіхів у вивченні хімії, не хворійте, бережіть себе і нехай над вашими головами завжди буде мирне, чисте і спокійне небо. До зустрічі на нових уроках хімії. До побачення!